Всім привіт, з вами Ір, і сьогодні ми будемо грати в роблокс в режимі, в якому ми будемо грати або за криміналістів, або за шерифів. І зараз ми будемо далі продовжувати грати в цю гру. Я знімав першу частину, я бачу, вам дуже сподобалося. Ви набрали багато переглядів, і я вирішив зняти ще одну серію. Раз вам сподобався цей контент. Тому зараз ми будемо продовжувати грати і все виконувати завдання. Надію, нам цього разу пофартить бути шерифами, щоб ми могли пограти з вами. Якщо я вам прикріплю першу частину в описі, щоб ви могли подивитися, якщо ви не дивилися. Щоб ви могли подивитися, як ми там грали. Нам тоді так не везло. Надію, ви подивитеся цей ролик, який першу частину того ролику. Тому зараз ми продовжуємо виконувати наші завдання. Все, ми знову доробляємо це завдання і тікаємо. Друзі. Правильно, все, ми виграли. Ми виграли. Друзі, ура, ми виграли. Стільки багато вигравших гравців. Ось, друзі. Тому дивіться той ролик, першу частину цього ролику. Надіємось, зараз станемо шерифами і будемо шукати криміналістів. Тому продовжуємо дивитися цей ролик. Поки що ми пройдемо оббі, ось це. Я в минулій серії його теж проходив. Ще подивіться ролик про тюрму. Можливо, подивилися цей ролик, що в якому ми проходили, тікали з тюрми. То було оббі таке, можна сказати. Якщо ви не дивилися, то подивіться цей ролик. Ми знову криміналісти. Я не розумію, чого ж нам так не везе. Я хочу бути шерифом. А раніше я наоборот не хотів бути шерифом, а тепер я вже хочу бути шерифом. Яка наша задача, друзі? Ого! Реально безпечне завдання, друзі. Там шерифи є, тусуються і нам... Ой-ой, я підстрибнув випадково, друзі. Це небезпечно. А реально таке зробив страшне, що... А ну, дивиться, дивляться. О, ні, друзі.
Тому ми сидимо, ніби дивимося і зараз будемо тікати. Ось. Тікаємо, тікаємо. Все, друзі, ми втікли звідси. О, ні, нас вбили. Ідеально. Ех, друзі, нас вбили. Що ж зробити нам? Зараз я хочу подивитися на якусь зброю, можливо, ми щось купимо з цього. Так. Тут дуже багато цікавих видів зброї. Можливо, я хотів би з кимось трейднутися, друзі. Щоб ми могли обмінюватися з кимось. Нам би ось цей за 6 тисяч будинок. Але, на жаль, так вийшло. Тому шерифи виграли. Я хочу бути шерифом. Все, я комусь запропоную trade зараз. Trade. Trade треба запропонувати комусь. Трейди. Можливо, хтось нам потрейдиться. Або я зможу комусь дати якийсь скін на пістолет, бо в мене є багато непотрібних. Ось дивіться. Тому, якщо що, захочете в цей режим, додавайтеся в друзі. Мій нік Ігор 033. Тому додавайтеся в друзі. Заходьте в цей режим, пишіть, що ви підписники, що ви мої підписники, і я вам дам якийсь безплатний скін. Ну і знову ми криміналісти. Ох, друзі, ну чого ж нам так не везе? Я не розумію. А чи нам везе? Ну я не знаю ще. 4 аж хвилини, друзі. Це багато. Настрой криміналістів. Тому зараз ми йдемо. Ну чого ж мені з тим бордом? Ну це настільки важке завдання, що це взагалі. Ну вони просто сидять всі. Мене знову не вбили таким самим способом. О. Два. Ми дивимося. Так, ми помалесенько йдемо, друзі, і ми виконали наше завдання. Ми йдемо. Не викликаємо до себе підозри. І повертаємо. Все, хтось теж зробив завдання, походу знає, хто це зробив це завдання. Ось тому, друзі, ми йдемо сюди.
Ось тут дуже важко це завдання зробити, тому що просто він стоїть і дивиться тут. Він тут дивиться просто і все. Ну хоч хни. А ліпше біжу звідси. Ось. Ось так. Все, ми втекли звідти. Ми ліпше сюди зайдемо, друзі, щоб нас не зловили. Ось який підозрительний. О, ні, коло нас стоїть. Просто за нами. Блін, нас вбили, друзі! Хе-хе, смішно, нас вбили реально. Але ми хоч цього разу ми станемо шерифом чи ні? Надіюсь, що так буде. Ось, ми виконали одне завдання. Так, подивимо, можливо, ми щось зможемо купити. Так, магазин. Ми могли би такого детектива купити, але я не знаю, чи нам потрібно цього детектива купляти. Будинок. Я хочу на ось це заробити. На цей будинок. Надію, ми заробимо на цей будинок, друзі. Тепер ми хоч будемо шерифом, але якщо ми тепер будемо криміналістами, то я буду взагалі шокований, друзі. У мене аж 32% шансу. Я буду шерифом. Спеціальний раунд. Уявляєте? Один шериф 10. Один плеєр шериф. Тільки я шериф. Я сам просто був, але в мене дивіться, скільки в мене сердець. Звичайно, шериф, а три серця в мене. Дивіться, скільки в мене сердець. У мене сердець хоч хни. Ну ми дивимося. Капець. Скільки. Як я це маю сам зробити, друзі? Ви уявляєте чи ні? Як я це маю зробити? Ми біжимо, дивимося за всіма. Це. Ми ніде не скакуємо. Ти думаєш, що я не бачу тебе? Не думаєш, що я його не бачу. Завдання не засвітилося. Цей бот, він переді мною би не робив завдання. А можливо, це така нагла людина. Там.
Все, і ми його вбили. Друзі. Отак. Все, ми ще одного вбили. Все. Ну, цей теж підозрів. І що я вбив? Як я так? Гляньте, друзі, якийсь такий ніби в мене якийсь чит. Остання людина залишилася. Я всіх просто повбивав. Так. То ти. Блін, вбив. Помилився я, друзі. Точно? Тато такий. Так, нам треба ще одного знайти. Я думаю, ми всіх можемо їх перестріляти, бо у нас є дуже багато сердець. Помилився, а в нас ще є серце. Ми цього можемо вбити. І цього. І цього. Є, все, друзі! Ура! Ми виграли в спеціальному раунді. Виявляється, це дуже важкий раунд був. Але ми виграли, друзі. Все, ми можемо всіх зараз побивати. Ура, друзі, ми виграли за шериф. Це дуже важкий раунд був, друзі. Я всіх просто постріляв. Уявляєте? Друзі, це прикол. Ми виграли, ми просто всіх повбивали. Магазин. Зараз купимо собі новий будинок. Ось, купляємо, друзі. Inventory. Все, ми собі еквіпнули будинок. Ось. Ось такий будинок, друзі. Де наш будинок, друзі? Уявляєте, ми ж просто всіх повбивали, друзі. Тому, якщо хочете так само, як я, то заходьте і грайте в цю гру. Надіюсь, я теж зараз буду шерифом, але тоді не буде стільки сердець. Я криміналіст. Ех, не повезло нам, не повезло, не повезло. Що зробити? Тому, яке наше завдання? Де шериф? Ого, це небезпечно, друзі. А, вход тут буде стояти. А ні, піднявся. Ми стоїмо, собі стоїмо, стоїмо. Так. Виконуємо завдання.
Коротше, ми біжимо, друзі, бо це реально небезпечно. Все, ми побігли. Надію, нас ніхто не зловить. Ні, нас вбили, друзі. Даремно я побіг тоді. Даремно, даремно. А тож бо, дивіться, який у нас будинок. Двохповерховий. І, можливо, я комусь його подарую. Тільки підпишіться на канал, додавайтеся друзі, і я вам подарую цей будинок безплатно. Тому зараз ми чекаємо, поки закінчиться наша гра. І залишиться один криміналіст. Ось це ау. Ну, зараз ми дивимося. Помилилися. Бачите, йде. Йде, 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 йде. Біжить. Вбиває, хоче її вбити. Чого він її вбити не може? Вона трохи забагалася. Ось як ви бачите, друзі. Ліпше би її вбили зразу, щоб було. Не би при ньому би не стало робити завдання. Ні, він помилився цей, бачите. О, вони би при ньому би не стали робити завдання. Це ж тупо настільки, друзі, що капець. О, заховалася, заховалася. Стріляй в неї, стріляй. Стріляй в неї. Давай, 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 давай. Стріляй. Стріляй, стріляй, то вона. То вона. Вона так підозріло ховалася. Стріляй, чого ти в неї не стріляєш? Не стріляй в неї. Дивно. Стрільніть в неї. Стрільни в неї. Ну, полякай її. Ех, друзі, нас не чують чогось. Обідно. Хай її би вбили. Вона може підсвічуватися червоним. А червоним підсвічується, бо вона не виконувала завдання. То вона, так, то вона. Вона червоним підсвічується. Чого він її не вбиває? То вона червоним підсвічується. Чого він її не вбиває, вона червоним підсвічується, друзі, він просто не знає цієї гри. Вона не виконувала завдання. А червоним просто-напросто підсвічується. Ага. Це забавно. Чого він не... О, хоч цей отямився. Все, вбили. Шерифи виграли, друзі. Шкода, що ми не були шерифами. Шкода, що нас так рано знайшли. Тому ось так. Що, який ми будемо вибирати?
Так, друзі. Все, всі шерифи. Хочу тюрму, друзі. Це найліпша карта, мені здається. Трейд я йому надіслав. Я йому можу дати такий, такий. А чого він мені нічого? А у нього перший рівень, він нічого не вміє. Ну, це і не дивно, друзі. І тому, друзі, заходьте сюди, приєднуйтеся в друзі, і ви побачите, що я тут є. Я можу знімати ролик, ви так попадете в мій ролик. Тому заходьте. Все, ми знову криміналісти. Ну, друзі, я не знаю, ну як мені сказати цій грі. Вони мене зробили шерифом. Ну, як їм пояснити, що я хочу бути шерифом? Ходять. О, ні, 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 прямо коло мене зробили завдання. Вони зараз щось запідозрили. О, когось вбили. Справжня баба червоний, це криміналіст. О, ні. Коло мене піду. Треба акуратно. Акуратно, друзі. Акуратно, бо нас щоб не вбили. Ну, ми йдемо. Ось наш клон. Бачите. Мені здається, що ми можемо виповнити завдання через стінку. Чи не можемо? Ні, ми не можемо, друзі, нам треба буде в цій залі робити завдання. Це взагалі паливо. Тепер можна трохи пробігтися. Ось. Ой, не шкодило. Бачите? Є, теж побіг чуток. Ось ми просто так йдемо, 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 йдемо. Друзі. Акуратно, щоб нас не вбили. Це головне. Все, його вбили, він вбився. Друзі, все, ми тепер можемо тут трохи побігати, друзі, бо тепер один шериф у нас. Це ж таке ж. Побачу, я бігав. О, ні! Друзі! Нас не вбили. Все, наш клон. Хай наш клон виходить. Він подумає, що я. Фух, друзі, але нас клони підстраховують взагалі. А що подумав, що коло мене зробили завдання. Ну, оце мені капець. Все, ми виходимо, бо нам все ж таки треба робити завдання. Цікаво, скільки в нього життів?
Я зрозумів. Я один, ми двоє залишились. Лиш би він нас не вбив. Друг. Не вбивай нас. Так, він прямо коло нас дивиться, ходить. Ну, він заднім цим заглядає. Виконав. Це завдання, друзі, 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 друзі. Що ми біжимо? Ми побігли. І все, ми ховаємося знову ж таки. О, ні, нам треба цю бочку зробити це завдання. Ще залишилося хвилина. О, ми виграли! Ура! Друзі, він бився. Все, виграли, друзі. Ура, друзі! Все, ми виграли. Тепер ще один матч. Друзі. Тому ми заходимо зараз. Опа. Чекайте. Уже хто навіть не хоче, щоб бути шерифом. Було тільки 2% шансу. Я не розумію, чого ж вони так не хочуть бути шерифами, я не розумію. Сюди йдіть, сюди. Тюрма, але в принципі вже не цікаво. Бачу, у нас є такий скін шерифа. Я знову хочу бути шерифом, друзі. А тепер буду шерифом чи ні? Шериф, друзі, ура! Нарешті ми станемо шерифами. Друзі, давайте. Давайте своїх криміналістів. Але їх дуже багато, їх аж четверо. Їх четверо просто-напросто. Як ми четверо криміналістів знайдемо? Алло. Ні, то теж бот. Бот. А він перечепився. Зачепився. Ні, то бот, він би при мені би не став робити завдання. Але можливо. Що ми дивимо? Ні, завдання не виконалося. Думаєш, я не побачу тебе. Ти виконуєш завдання. Ну це ти виконав це завдання. Тому я тебе навіть вб'ю. Все, я його вбив. Так, йому хай і було. Все, ще наш друг вбив. Хто виходить, ще залишився хто? Залишився ще такий і такий. Аліна там лишилась. Я її знаю. Вона в тому попередньому вона виграла.
А ну, вона так підозріло. Вона йде кудись. А кудись ти йде? Ну куди ти йдеш? Куди ти йдеш? На перше. Ні, друзі, завдання не виконалось, тому це не вона. На жаль, але це не вона. Нам кого ще треба залишається вбити? Цього. Я ж його не бачу на тій карті. Ось вона світиться, вона підсвічується. Вона підсвічується. Так, друзі, вона підсвічується. А звідки ти тікаєш? А чого ти тут ходиш? Тобі що, ми вбили? Друзі, ура! Я один залишився, розумієте? Якби я не вбив, то було би погано. Ось так. Друзі. Так вийшло. Тому я буду закінчувати цей ролик на такій веселій ноті. Тому гарного настрою, гарного відпочинку, гарного дня і всім па-па!